Напередодні відзначення вісімдесятих роковин Голодомору тридцять другого — тридцять третього років до нас завітав кандидат історичних наук Володимир Бойко. Пане Володимире, розкажіть, будь ласка, сьогодні ви були на засіданні круглого столу і обговорювали певні питання вивчення Голодомору як такого. Чи вдається сьогодні, на сьогоднішній день, знайти якісь нові дані, знайти нові імена людей, які постраждали від цієї страшної катастрофи, і людей, які чимось намагали допомогти своїм сучасникам?
Доброго дня. Так, дійсно, сьогодні було кілька цікавих виступів дослідників, які фахово займаються цією тематикою, працівників державних установ, комунальних, які це архів, це відповідний заклад, як книга пам'яті і реабілітовані історією. І прозвучали і цікаві і ті дані, які вже були в обігу, які ми знаємо, і нова інформація, і, власне, йшлося про те, як далі може розвиватися дослідження цієї тематики. А ще раз було наголошено, що та книга пам'яті, яка була видана, в ній всього-навсього тридцять шість тисяч прізвищ і імен. І що це, ну, хіба що, можливо, одна десята тих, хто насправді загинув у тридцять другому, тридцять третьому роках. Оскільки, власне, цифра, яка виходить з демографічних досліджень, це приблизно триста шістдесят три тисячі загиблих, це в межах лише Чернігівської області. Тобто, насправді, ми не знаємо ні переважно більшості імен, які загинули, і, мабуть, вже ніколи не дізнаємося. І сама цифра, вона є, ну, скажімо, як це не жахливо звучить, але вона є все ж таки приблизною. Тим не менше, є те, що, в принципі, можна зробити, і зараз, навіть виходячи з того обсягу джерел, які є, ну, на жаль, не всі джерела, зокрема, наголошувалося, що російські джерела і досі є фактично малодоступними для українських дослідників. Але, тим не менше, от наводився приклад одного з голів колгоспу тут, на Чернігівщині, який не витримав і роздав запаси, ті, які були, збіжжя селянам, таким чином врятувавши їх від смерті. Через два дні його прийшли, арештували, згинув. Ні імені, ні прізвища, нічого не відомо. Говорилося про те, що, ну, в державі Ізраїль є таке звання громадське, праведник миру. Тобто це, це ті, хто рятував від загибелі. А от в Україні були ж, вочевидь, люди, які рятували. Ми їх знаємо, ми можемо назвати цих праведників, ну або як того голову колгоспа, який зрозуміло, що був, і крім того, ми більше нічого не знаємо. Тобто йшлося от такий персоніфікований момент, особистісний момент, а для цього треба виходити на мікрорівень, тобто на рівень села, селища, міста, бо ми сільська місцевість і меж багато Людей вмирало і в межах міст також, і це було надто очевидно. Говорилося про те, що жахіття цього голоду було не лише в тому, що люди вмирали, а про те, що про це взагалі було заборонено говорити. І якщо би хтось говорив, до речі, буквально нещодавно виявилося, що була закрита і реабілітована ледь не остання справа, де йшлося про вчительку, яка не смілилась на той момент говорити про голод. Все це злочин, її засудили, оголосили ворогом народу. Ну, бо не могло бути. Люди вмирали, але цього не могло бути, тому що не могло бути. Йшлося про нові напрямки дослідження. Ну, ми досягли досить значного успіху, і лише два відсотки громадян України, як показує соціологія, не чула про Голодомор тридцять другого — тридцять третього років. Дві третини вважають, що то був геноцид, і постійно зменшується чисельність тих, які так не вважають. Тобто можна говорити про те, що цей біль, він, ну, по прошестю кількох десятиліть, він став відомий громадськості, на нього реагують, ну, так, як, можливо, і варто було реагувати. Ну, єдине шкода, що надто багато втрачено, надто багато, власне, пішло вже минулого, повернути його не можна. Ще говорилося про те, що чотири покоління, чотири покоління, на думку науковців, вони відчувають вплив такої катастрофи, як сталося з нами. Ми належимо до одного з тих поколінь. Тобто виходить, що і ми є живими свідками, ми розуміємо, не розуміємо, то вже інше питання, відчуваємо чи не відчуваємо кожного дня. Але ми є також носіями цієї трагедії.
Дякую вам за цікаву розмову. Ну а ми продовжимо наш випуск далі.